Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо пісні голубці із сушеними білими грибами. Я вважаю, що такі голубці прийдуться вам до смаку не лише у піст. Як я їх готую, як зробити начинку більш масткою, ніжною, дивіться далі. Для приготування пісних голубців я відварила круглозернистий рис 1 стакан до повної готовності. Під час варки я трошки присолила. Воду додаю от на стакан рису 2 стакани води. Розпарила капусту, розпарювала в мікрохвильовці і в пакеті такому. Пакет вибирайте такий, щоб от харчовий і можна було нагрівати. Хтось каже, що капуста з мікрохвильовки, вона менш розпарюється. Ви просто довше потримайте, і вона буде така сама м'яка, як і відварена. Сухі гриби у мене замочені, сухі гриби білі. Я брала з такого розрахунку, дві жмені, <laughs> скільки в грамах я вам відповісти не зможу. Покладемо частину грибів до самої начинки і трошечки залишимо для заливки на голубці. Морква у мене з морозильної камери, я заморожу її в натертому вигляді. Давайте будемо рахувати, що тут одна морквина. Три таких невеличких цибулини. Частину ми посмажимо в саму начинку, покладемо, і частину в заливку. Також ще два таких зубочки чесника. Так як у нас все-таки голубці пісні і ніякого тваринного жиру тут не буде, для того, щоб вони були такі м'які, соковиті, такі смачненькі, ми будемо використовувати маргарин. Я взяла пачку, чи буде вона нам ціла потрібна, потім побачимо. Маргарин у нас буде і в заливці, і в самій начинці. Ну і традиційно сіль, перець. Саму моркву ми візьмемо в заливку. Для начинки зараз поріжемо цибулю кубиками та гриби кубиками та підсмажимо на пательні. Я її вже поставила розігріватися. На маргарині будемо підсмажувати. Потім окремо підсмажимо моркву з цибулею для заливки. Ну і, звісно, трошечки грибів і туди залишимо. Отже, цибуля дрібним кубиком. Ну, я думаю, всі розуміють, як ось таким.
Так, і відразу покажу, як грибочки. Аналогічно дрібним кубиком. Зустрічаємося з вами біля пательні вже. Пательня вже розігрілась, я таких добрих два шматки маргарини сюди поклала. От. Закидаємо і гриби, і цибулю, все разом. Трошки підсмажуємо. Навіть не до золотистого кольору, а так, припасировуємо, щоб цибуля вже не мала цього такого свого сирого смаку, а вже такий більш смачний <laughs> смак. Ця засмажка у нас майже вже готова, вона вже на півшляху. Розтопила ще маргарин на заливку. Також, бачите, трошки грибів залишила, одну цибулинку сюди. Все разом будемо кидати. Морква. І як трошки присмажиться, ще от натерла тих два зубочки чеснику, також сюди додамо. Зараз в цю засмажку, коли вона вже буде готова, я ще додам маргарин, просто щоб він мені розтопився, для того, щоб начинка була більш такою масткою, жирнішою. Щоб вже в мікрохвильовці його окремо не розтоплювати, то я от сюди зараз додам. Та рахуйте, воно вже тут майже і готове. Окремі лише частинки лишились такі не просмажені, а так цибуля вже припасирована. Тут ми просто присмажуємо і все, будемо потім перекладати голубці, будемо їх тушкувати в мультиварці, то от ці от ємності будемо просто перекладати цією засмажкою. Виклала я вже засмажку, подивіться, скільки я ще маргарину тут розтопила. То достатньо таке жирне, рідка така засмажка. Маргарину у мене залишилося, я переважила 100 грам. Із пачки 250 грам, маргарину у мене 100 грам залишилося. Але я думаю, що я ще трошки покладу її, коли в самі голубці, тому що ця засмажка, вона більш така пісна вийшла. Отже, викладаємо наш рис, все перемішуємо, заправляємо до смаку. Якщо маєте бажання, сюди можете ще й моркву покласти. Я в такі голубці, то ні. Так само і в засмажку ви можете томатну пасту чи томатний соус ще додати. Мені чомусь, до грибів тут не до смаку.
Перець. Все ретельно перемішуємо. Рис обов'язково беріть такий круглозернистий, щоб він був такий більш кубки тримався, от, форму тримав. Скуштувала до солі, все добре, більше не потрібно. Все, що нам зараз залишається, це поформувати голубці, як ви собі звикли, трикутничками, от і такими от, я не знаю, такими <laughs> пиріжечками. Ось, я буду тушкувати в мультиварці, і тут самі голубці не пристають до дна, тому дно саме я нічим не буду вистеляти. Якщо ви будете готувати там на газу або на печі, то або такі маленькі листочки капусти вистеліть внизу, або картоплю можна нарізати, ну, як яка собі господиня звикла робити. Кожен шар отак от голубців я зараз буду перекладати, тут їх, я думаю, два шари буде. Буду перекладати ще засмажкою, лавровий листочок покладу, підперчу, трошечки підсолю, покладу маргарину і ставлю тушкуватися. Так як у нас це все готове, всі наші інгредієнти, то на хвилин 40 до години часу, я думаю, цим голубцям вистачить тушкуватися. Ну, зараз ще покажу, як заливаю, і зустрінемося вже тоді з готовим результатом. Голубців у нас вийшло не так і багато, навіть і не повних два рядочки. От, тому засмажка, яку я клала в перший шар, то вона <laughs> майже і на верхньому шарі виявилася. Ось. Листочки у мене, звісно, що лишилися. Я їх отак зараз спакую і покладу в морозильну камеру. Десь як буду ліпити голубці і бракне листочків, то буде, як то кажуть, як знайдеш. Трошечки ще тільки додам сюди маргарину, таких голубців небагато. Хай тут розтопиться. Таких два листочки лаврового листа, трошки перцю. Так як засмажка у нас без солі, без перцю вона ніяк не заправлена. І трошечки солі. Бо в самих голубцях солі вистачає, лише листочки у нас без солі. Та заливаю окропом.
От зараз ще трошечки додам, щоб вода отак, ну, покривала голубці, скажімо так. Не там не плавали, але трошечки, щоб було більше. Ще трошечки додам. І ставлю в мультиварці. У мене програма тушкування. Спробую спочатку на 45 хвилин. Якщо вистачить, то от стільки вони будуть готуватися. Тож, зустрінемося вже з вами на дегустації. Голубці наші готові, от парують. Забула вам розповісти ще таку хитрість. Так як у нас голубців небагато, і щоб от вони, ті, що є верхні, не розпадалися, їм потрібен якийсь гніт. Тому я поклала ось листочки, просто листочки капусти зверху, щоб вони от тримали ці голубці. Ну що ж, давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Капуста протушилася. У мене навіть 40 хвилин вони стояли. Ну, а в нас же все готове вже. Звісно, що воно цілою масою не буде триматися, тому що у нас там немає м'яса, щоб його тримало, але я вважаю, що нам воно і не потрібне. Подивіться, навіть просто вилкою воно можна роздушити того голубця. Дуже ніжні такі смачні голубці. Я вважаю, що їх полюблять і навіть ті, хто не постить або не вегетаріанець. Такі голубці можна готувати і в будь-який час. Не обов'язково, щоб це було там в піст. Отже, що мені залишається вам сказати? Експериментуйте, готуйте, натхнення вам на приготування. Дякую вам за ваші підписки, за ваші вподобайки. Поширюйте відео, якщо буде на те ваша ласка. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!